Стація п'ята. Симеон допомагає Ісусові нести хрест.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Тебе жорстоко катують. Гостре терня входить глибоко в Твоє тіло. Твій хрест настільки є важкий, що немає вже більше сил іти далі. Симеон допомагає тобі. Так само і я повинен підставляти своє плече і допомагати іншим. Інколи я не зауважую, що навколо мене є багато людей, які потребують моєї допомоги, бо скільки бідних, знедолених, скривджених, немічних і голодних зустрічаю я щодня. Але чи беру я приклад від Симеона? Чи згоджуюсь нести немочі інших? Чи допомагаю я тим, хто потребує моєї допомоги та підтримки?
Ішов колись я іншим шляхом, час поволі проминав, лиш зустрів когось я раптом, хтось мене зачарував. Він сказав, ти йди за мною у звичайний сірий день. Ти не бійсь, бо я з тобою в кожний час і в кожен день. Він сказав, ти йди за мною у звичайний сірий день. Ти не бійсь, бо я з тобою в кожний час і в кожен день.